Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми вже нарешті докопаємо цей часник, тому що пора вже давно його викопати. Мені тут залишилося буквально десь на години півтори буде роботи. Приїхав пораньше, приїхав десь близько півшостої, щоб не копати його в сорокаградусну жару, тому що увечері тут стояти ну просто неможливо. Тому що поки не сяде сонце, то тут копати це як, я не знаю. Тому вирішив приїхати вранці. Зараз ну, більш-менш прохолодно, все-таки зараз ночі, які у нас десь градусів вісімнадцять, то це краще, ніж копати у тридцять вісім. Покажу в цьому відео, який часник наріс на суглинку. Суглинок у нас дуже важкий. Поговоримо трохи за добрива, які давались на цю ділянку, яка була посадка, яким насінням садили, точніше, яка, яка була фракція при посадці. Ну і покажу вже, скільки ми часнику накопали, і анонсую там ще якісь там предзамовлення, тому що в мене ще часник залишається, незважаючи на те, що достатньо багато людей вже заказало.
Я вже копаю приблизно десь хвилин двадцять. Викопав швидко, копається швидко, жари нема, це хорошо. Хочу одним ривком його викопати. А, по поводу часника. На цій грядці цей часник, напевно, найгірший, тому що на цій був гарний часник, ось, де ми викопали, де кучі стоять. А, тут така більш пісковата земля була, і він був кращий. Тут то взагалі таке вже дубове, що не можна вкопати. Це зв'язано, напевно, з тим, що це зілля трошки не пропололи. І цю грядку трошки все-таки втягнуло, коли були дощі. То на цій грядці часник, напевно, найгірший. По поводу фракції, середня десь чотири плюс, чотири плюс з половиною. Попадається і місцями крупна фракція, там до шести плюс, але небагато. Це у нас десь шестерочка йде майже. П'ятерочок теж не так багато. Не ба... Ну, там, де штатив стоїть, то там краще був чомусь знизу часник. Тут уже доверху пішов як де. Ось є ряд, ось по стовбурам, да? Це буде крупний часник. А буває ряд, де е, з натяжкою є четверка з половиною. Я не знаю, чому так, ну може, що структура ґрунту, може десь щось, чи культиватор не взяв, що воно таке дубове. Ну, тут дуже важка земля. Може, по цій причині часник тут е, треба рихлити раза два. Бо там на пісковатих тих суглинках, де ми з батьком вибирали часник, де було багато крупної фракції, і садили ми там, часник виходить не такою великою фракцією, три з половиною плюс, три плюс, десь така. Я десь зараз покажу, яку ми фракції садили. Я знаю, що на продаж воно <clears throat> точно не пішло. Отакою фракцією ми садили там у тітки. Ось такий. І, і наріз гарний часник. Бо біля нього ходили, плюс гарна земля там. Пісковатий суглинок не така важка. І багато фракцій чотири плюс, п'ять плюс. Такої там три плюс фракції не так багато, порівнювати, скільки ми там викопали. Тому, мені здається, важкість ґрунту теж буде впливати на врожай. Незалежно, якою би там би головкою не садили. Тому що на цьому городі садилося такою головкою. Тут, ну, саме, саме, найкра... саме найкращий часник, мається на, на увазі посадковий, був використаний саме на цих ділянках. На цій ділянці часник був справді непоганий. Тут трошки буде погірше. Будемо копати, бо сходить сонце.
Часник дійсно непоганий. Хороший часник. Тут хороша фракція лежить. <clears throat> Початок там був трошки, де перша кучка була такі собі в порівнянні з тим, який був на тому городі і на, на, на грядці, що стоїть поруч. Вже ближче до середини грядки, то часник пішов гарний. І часник пішов, а, вже теж стандарт упав. Вже останній рядків п'ять, то невеликий часник лежить. Ну, тут не дивно, тут втягнуло. Тут втягнуло було, тут стояла вода. Отут знизу. Тут таке дубове було, що навіть пальця не можна було впихнути, і я знав, що там часника толкового не буде. А так два мішочка, ну просто що він ще толком не обрізаний, батько його просто скосив. Буквально на днях вже почнуться чистки, формування на фракції, під закази. Воно, це, це ще буде сохнути, а те вже просох трохи. Те, що ми копали перше. І будемо, може, потрошку робити якісь відправки, тому що часник треба кудись діти, бо його нема де навіть, навіть сушити нормально, стільки в цьому році є. І зараз я ще один мішочок наб'ю і підемо подивимось, скільки в нас лежить часника. Буде цікаво. Ну, ось бачите, тут взагалі просто саме гарний часник з цієї грядки по стандарту. І трошки є часника з початку цієї грядки, що я копав. Це він іде крайній. Ну, навіть видно ось, бачите? Цей, цей край, де я починав перед заступом, ото, де штатив стояв. Нормальний часник наріс, я, в принципі, задоволений. І плюс це вся моя робота. Тому що часником в цьому році займався особисто я. Я перекопував його. Оце батько порихлив його трохи весною на, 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 на цій ділянці і все. Аміачно розкидав, потім від цибулевої мухи я ходив, від е- фузаріозу ми замочували. Одним словом, це при посадці батьки допомогли і весною трохи поробили, а все інше, мотокультиватор, там, оце все, все робив я. Ну і ось з цієї ділянки часник, де ми з батьком вибирали.
Тоже гарний часник і багато саме крупної фракції. Такої там до семи плюс даже є. Це взагалі шістерочка ось іде. Тут десь приблизно кілограмів до вісімдесяти і там десь.
В середньому
У нас десь врожай склав приблизно, я так, ну я пізніше скажу, скільки вже ми продамо, скільки залишилось, точну суму. А в цьому відео трохи повангую. Я так от спостерігаю, на цій ділянці десь кілограмів більше, ніж вісімдесят буде тут сотка. Ну тут важкий суглинок. І там а, сотка а, теж десь кілограмів вісімдесят. Но треба не забувати. В тому році у нас набагато густіша була посадка. І в цьому році виходить а, два рядка замість трьох. І в рядку ще трошки було менше рослин. Плотно не садили. Тобто сотка сотки різниця. А якщо б, наприклад, в тому році, там, наприклад, та сотка, яка була, вона вродила, це було б десь сто, сто десять, сто двадцять кілограмів. Якщо б, наприклад, взяти цю сотку, це буде менше, бо менше по рослинам. Але є свої спостереження, що рядки були не загущені, були у нас гарні цибулини, там і сім плюс, і шість плюс, тобто все-таки незагущений рядок, він має свої переваги. Да, він трохи буде заростати бур'яном, але все ж таки, мені здається, цибулині краще. Тому що в тітки, ну я ще в тітки точно подивлюся, я знаю, що в її фракція п'ять плюс є точно. Казала, кілограмів двадцять на продаж її є. Її теж харнас. А, то її густіше набагато було. В цьому році будемо садити, я думаю, так само під мотокультиватор, но трошки вже вужче. Тому що, ну, дуже широко посадили на одній ділянці. Там вийшла сотка, но там по рослинам буде менше, ніж на цій сотці, бо там я вже був за розпашкою, а точності не мій коньок. А, тому там по рослинам було менше, але там головки були крупніші. А якщо ви бажаєте замовити собі часник харнас, то в описі є всі дані, закріплю коментарі на цю тему. Також в майбутньому на нього зніму окремий такий повноцінний випуск, щоб ви розуміли от всі нюанси вирощування часнику харнас на півночі України, на Поліссі. Всім до зустрічі!